Бурхливими оплесками випускників дві тисячі двадцять четвертого року зустрічаємо, гарної долі у мирній Україні їм бажаємо.
Сьогодні найбільша увага до наших випускників, одинадцятикласників. Це ваш сьогодні день, це ваш вихід, це ваш подіум. Але пам'ятайте, що завершення чогось – це тільки початок нового. Для вас прозвучить сьогодні останній дзвінок. Така проста і звична річ, як шкільний дзвінок. Насправді він сповістить вам не тільки про кінець, про завершення. Він сповістить вам про початки, про те, що вас чекає у майбутньому. І я впевнений в тому, що всі негаразди довго не бувають. Власне, бажаю вам щасливої долі.
Зумійте подолати усі перешкоди, а згадка про школу залишиться на все життя. Тож хай завжди для вас небо буде високим, а дорога світлою. Ви до мрій своїх линьте крилато, не спиняйтесь, щоб не було. Хай удачі у вас буде багато, і людське зігріває тепло. Дорогі випускники, сьогодні для вас прозвучить останній шкільний дзвоник. Сьогодні, можливо, як ніколи, ви відчуєте, що школа – це рідний дім. Адже ви тут виросли, подорослішали. І сьогодні, у травневому подиху весни, вона сумує, бо прощається з вами. І все буде добре! Шановні батьки, а пам'ятаєте, як колись ви маленькими, непосидючими малюками привели їх до першого класу? Тож, шановні батьки, давайте зараз разом з вами проведемо наших діточок на їх останній шкільний урок.
Шахта і тривог за картами. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна.